Коли життя стає важким, на кого ви вказуєте пальцем? На свої обставини, на інших людей, на сам Всесвіт. Це людська природа – шукати зовнішню причину наших труднощів. Але що, якби ця звичка звинувачувати і є тим, що нас стримує? Стоїки вчили радикальній формі особистої відповідальності, вірі в те, що справжня сила походить не з контролю над подіями, а з контролю над нашою реакцією на них. Сьогодні ми дослідимо, як перестати бути жертвою обставин і стати президентом власного життя. Сильний приймає відповідальність. Якщо покладеш собі за благо чи зло що-небудь, що не в твоїй волі, то щойно будеш ввергнутий у таку біду або не дається тобі таке ось благо, неминуче станеш лаяти богів, а людей ненавидіти. Марк Аврелій, Роздуми. На столі американського президента Гаррі Трумена стояла табличка «Далі фішка не йде». Будучи президентом, який володів такою владою і контролем, яких не було ні в кого, він знав, що, на добро чи на зло, звинувачувати в разі чого він може тільки себе. Далі передати фішку було нікому, ланцюжок закінчувався тут, в овальному кабінеті. Будучи президентом у власному житті, розуміючи, що наша влада починається і закінчується розумним вибором, ми вчинили б правильно, зайнявши таку саму позицію. Ми не контролюємо нічого поза цією сферою, але стежимо за нашим ставленням і реакцією на події, і цього більш ніж достатньо. Достатньо, щоб ми жили щодня, розуміючи, що фішку далі передати нікому. Все закінчується на нас. Ніколи не скаржся, нічого не пояснюй. І щоб ніхто від тебе не чув більше, як ти хулиш життя при дворі, і сам ти від себе. Марк Аврелій, Роздуми. Щойно ви приймаєте цю остаточну відповідальність, відбувається потужний зсув. Ви розумієте, що певні види поведінки – це просто марна трата часу. Головна з них – скарги. Мало того, що скаржаться навіть найщасливіші з нас. Іноді здається, що чим ми щасливіші, тим більше часу витрачаємо на скарги. Марк Аврелій став керівником не за бажанням, так само як ви не за своїм бажанням можете бути бухгалтером, дитячим тренером або юристом.
Або, можливо, загалом ваша робота вам подобається, але ви могли б і обійтися без якихось супутніх обов'язків. Звідки у вас такі думки? Виключно від негативного настрою розуму. Це нагадує девіз британського прем'єр-міністра Бенджаміна Дізраелі: «Ніколи не скаржся, ніколи не пояснюй». Він сказав це, оскільки на ньому, як і на Марку Аврелії, лежав неймовірний тягар відповідальності. Дуже легко скаржитися або намагатися знайти виправдання за вчинене. Але це не дає нічого і ніколи не полегшує вашу ношу. Ви вибрали результат. Його забрали до в'язниці. А що погані його справи, це кожен від себе додає. Епіктет, бесіди. Отже, ми перестаємо скаржитися і беремо відповідальність. Але як це виглядає на практиці, особливо коли трапляється щось справді погане? Стоїки вчать нас, що хоча подія є фактом, історія, яку ми про неї розповідаємо, це вибір. Як ви зрозуміли, подібна заява відображає класичне стоїчне мислення. Сама подія об'єктивна. Але відповідальність за те, як ми її описуємо, це несправедливо, це велике лихо, все було підлаштовано навмисно, лежить на нас. Малкольм Ікс, його тоді звали Малкольм Літл, потрапив до в'язниці як кримінальний злочинець, проте в підсумку став освіченою, релігійною і мотивованою людиною, учасником боротьби за громадянські права. Він постраждав. Чи він вважав за краще перетворити свій досвід на позитивний? Прийняття не пасивне. Це перший крок в активному процесі самовдосконалення. Все змінюється. Роздумуй частіше про ту швидкість, з якою проноситься і йде все, що існує або стає. Бо і єство, подібно до річки, в безперервній течії, і дії в постійних перетвореннях, і причини в тисячах розворотів. Марк Аврелій, роздуми. Ця здатність переосмислювати нашу історію є надзвичайно важливою, оскільки самі події ніколи не стоять на місці.
Сама природа життя – це постійна, невпинна зміна. Марк Аврелій запозичив чудову метафору в Геракліта: неможливо двічі увійти в одну і ту саму річку. Тому що і річка, і людина постійно змінюються. І життя – це постійна зміна. І ми змінюємося. Засмучуватися через події, помилково вважати, що вони триватимуть довго. Штовхати себе або звинувачувати інших, хапатися за вітер. Обурюватися на зміни, хибно припускати, що у вас є якийсь вибір. Все змінюється. Прийміть це. Дрейфуйте зі змінами. Надія і страх – одне й те саме. Я знайшов у нашого Гекатона, що покінчити з усіма бажаннями корисно нам для зцілення від страху. Ти перестанеш боятися, каже він, якщо і сподіватися перестанеш. А головна причина надії і страху – наше невміння пристосовуватися до сьогодення і звичка засилати наші помисли далеко вперед. Сенека, Моральні листи до Луцілія. Якщо ми приймаємо, що все перебуває в постійному русі, це кидає виклик нашим найосновнішим інстинктам. Ми природно сподіваємося на хороші результати і боїмося поганих. Але стоїки пропонують радикальну перспективу, що надія і страх – це дві сторони однієї медалі. Надія зазвичай вважається благом. Страх зазвичай вважається злом. У розумінні стоїка Гекатона Родоського вони були одним і тим же, і те й інше є проєкаціями на майбутнє того, що ми не контролюємо. І те й інше – ворог теперішнього моменту, в якому ви перебуваєте. Обидва означають, що ви живете життям, протиставленим еморфаа. Йдеться не про подолання страхів, а про розуміння, що і надія, і страх містять у собі небезпечну кількість бажання і тривоги. І, на жаль, бажання – це те, що викликає тривогу. Не судіть. Однак і самою філософією не можна вихвалятися, для багатьох, хто хвалився нею і хизувався, вона стала причиною небезпеки. Нехай вона позбавить від вад тебе, а не викриває чужі вади.
Сенека, Моральні листи до Луцілія. Вся ця подорож, взяття відповідальності, управління нашими страхами та надіями, плин зі змінами є глибоко особистою. Це інструмент для самовдосконалення. І Сенека нагадує нам про його найважливіше правило: його ніколи не можна повертати назовні як зброю осуду. Пам'ятайте, що правильне прагнення філософії, всього, чим ми займаємося, спрямоване всередину. Щоб стати кращим самому і поставити інших людей перед таким самим завданням їхньої власної подорожі. Наші помилки перебувають під нашим контролем, і ми звертаємося до філософії, щоб вона допомогла прибрати їх, немов мушлі з оброслого ними корпусу корабля. А що щодо помилок інших людей? Тут не так, їхні помилки – це їхня справа. Залиште чужі недоліки самим цим людям. Стоїчна філософія не дає вам права судити, тільки прийняти їх. Особливо, коли у нас вистачає власних недоліків. Висновок. Відповідальність на вас. Ваші скарги безглузді. Ваша історія – це ваш вибір. Зміни неминучі. І ваша робота над собою, а не над іншими. Це вимогливий, але визвольний шлях стоїчної відповідальності. Це шлях до справжньої сили та миру. Якщо ви готові взяти такий рівень відповідальності за своє життя, я запрошую вас підписатися і продовжити подорож з нами. Величезна подяка нашим партнерам, чия підтримка робить цей контент можливим. Ознайомлення з їхніми пропозиціями – це чудовий спосіб підтримати канал. Давайте будувати сильнішого себе разом.